Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос каже, що Служба безпеки України готує нову хвилю підозр співробітникам антикорупційних органів. Зараз я отримую сигнали з вчорашнього вечора, що в співробітників СБУ через підозру їхньому генералу Іллі Вітюку вже на руках ухвали суду, вони чекають, поки повернуться якісь люди за кордону. А в нас дійсно мій перший заступник за кордоном, прокурор, про якого почали розповсюджувати брудну інформаційну кампанію напередодні, і кілька детективів. І ми очікуємо наступну хвилю, заявив директор НАБУ під час круглого столу, приуроченого до шостої річниці діяльності Вищого антикорупційного суду. Кривонос також заявив, що затримані раніше спецслужбою люди з НАБУ сидять за ґратами безпідставно. Директор НАБУ закликав усвідомити, що держава як антикорупційна система має рухатись вперед і відповісти суспільству на найпопулярніше питання, коли за ґратами опиняться корупціонери. Нагадаємо, за даними слідства, у грудні 2023 року підозрюваний придбав квартиру за 21,6 мільйона гривень та оформив її на дружину. При цьому за договором її вартість становить 12,8 мільйона гривень.